Що вони там?
Розбите скло будинку парламенту і його блокада – це справа рук Правого сектора, який тут вимагав відставки головного міліціонера Авакова. Всередині Ради пішли бої не менше.
Що видно? Що, хлопці? Це вчора вікна побили. А. Еге. Зрозуміло. Ой.
Ну як? Що там видно?
А вони що, зайшли вчора туди?
Ні,
Я бачив, коли колеса ще носили, лізли ось сюди, вони вилазили.
ні, ні, вони тільки, вони це провокатори були, це не правий сектор.
Йо! Я не бачив.
Вони тільки повибивали
Вже всі роз'їхалися.
ніхто не заходить. Провокатори,
Бо я бачив колеса і вилазили вон туди, на другий поверх хотіли вилізти.
провокатори забили. А навіщо?
Вони самі не знають, що вони хотіли туди вилізти.
Самооборона, видно.
Ну, хотіли і хотіли, да.
А сьогодні зранку, що тут було?
Побили скло.
Я бачила, що тут Ярош був зранку.
Ну, не знаю, зранку. Ну, я чув, що Ярош був, ну я не був, я прийшов зараз тільки подивитися.
Так, я...
Ну, вчора Ляшко вийшов, коли попросив їх, що не бийте нічого.
Ні, ну Ляшко вчора нормально сказав. Сказав, не треба нічого робити, у нас проблема не в Києві.
Не бийте нічого. Да. Да.
Ну, я теж думаю, що в нас проблема не в Києві.
Але після того, як Ляшко пішов, я думав, що все успокоїло.
Ну, так бач, ні, це вони ще до виступу Ляшко встигли побити.
Як це у нас не в Києві проблема?
Ні.
Ні.
Всіх назначають тут.
Це після виступу
Ні, ну да.
Аваков всіх назначає тут, у Києві.
Це... Ні, ну тут, тут, тут я...
А там нічого не працює, все працює на
Да.
Да, в районах нічого не робить.
Росію. Тут всі, тут все робиться, а не там.
Теж, ну.
Тому тут сюди люди йдуть.
Ну, теж правильно.
Чого тоді Ц В К не може голови Ц В К відмінити оцього? А вони відмінили і сказали, ти не заплатив? А я кажу, а де в основному законі по всенародному референдуму це закладено? Не закладено, значить, юристи пішли на це свідомо. А до чого я це все веду? А я веду до того, що якщо всі п'ять Юристи всіх п'яти партій парламенту пішли на зраду, то за зраду ми маємо юридично законне право розпустити парламент, вигнати їх в будь-який день, не чекаючи травня. Бо я вскрив це до травня. Сьогодні яке число? Яке сьогодні число?
двадцять восьме. <laughs> двадцять восьме.
Так от, я ж не двадцять п'ятого травня розкрив оцей злочин.
Ну да.
Значить, двадцять восьмого можна вже розпускати парламент. Сьогодні. Бо зрадником є хто? Яценюк і Турчинов, вони були в цій команді і в дві тисячі...
Е, Що саме, що саме являється їх зрадою?
Дослухайте.
Ага.
Яценюк і Турчинов були в цій команді разом з оцим, з оцього по оцей рік вони були і в курсі справи були, бо їм юристи їхні ж казали, юристи і Януковича казали, не робіть цього, бо буде оце. Коли двадцять восьмого березня сьогодні оце викриється, то ви сядете в тюрму на двадцять років кожний. При умові, що ми розпустимо Верховну Раду на законом юридичному основі, бо за зраду юристів і політиків. Це ж політики. А у них є юристи в командах. І якщо ми за зраду їх розпускаємо, автоматично ми розпускаємо Раду міністрів. І уже командири Майдані барикадні беруть владу замість. Оцих уже нема.
Так.
Ради міністрів нема. І що робить тоді командири Майдана? Вони назначають переможця з оцих, бо до грудня місяця у мене особисто, а я переможець оцих. Чого? Перший, хто викрив цю зраду, це один із сорока семи, він уже є переможець. Друге, у мене найкраща програма, бо о, я, я докажу.
Тобто мають на увазі два, два лісти у вас є?
Так. Хлопець, давайте так.
А?
Можна я спитаю одну?
Ще секунда.
А, секунду,
<clears throat>
У вас є
добре.
Секунда.
два лісти пропо... ну, тобто плану дій?
А, звичайно.
Звичайно, так?
А люстрацію, про яку я розказував, хто-небудь таку розказував, що ми почнемо з олігархів? Що ми почнемо з чотирьох президентів, що ми почнемо з шістнадцяти прем'єр-міністрів, що ми всіх губернаторів люструємо. Не будемо знизу люстрацію, а зверху почнемо люстрацію. А для чого? Щоб в бюджет у нас було такий. Ми з офшорних зон, як вони почнуть нам вертати гроші, у нас буде бюджет іще. І тоді ми вирішимо всі проблеми. І нам жодні позич... запозичання не потрібні, бо вони вернуть. А знаєте, чого вони вернуть? То, що ми їм об'явимо. Перше, слухайте, що перше. Повна капітуляція всіх олігархів, губернаторів, президентів, прем'єр-міністрів. Повна капітуляція. Друге. Арешт і ка пе зе. Третє. Слідство і суд.